Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Оновлений інформаційний випуск. За фактом розстрілу чотирьох українських полонених російськими військовими розпочато досудове розслідування, повідомляє Офіс генпрокурора. Напередодні було оприлюднено відео, на якому четверо українських захисників під час артилерійського обстрілу на Времівському напрямку були змушені укритись в приватному будинку, а після оточення російськими окупантами вони вийшли звідти і потрапили в полон. Усіх чотирьох українських захисників цинічно розстріляли окупанти. Омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що повідомить про цей злочин Організацію Об'єднаних Націй і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Путін хоче якомога швидше зустрітися із Трампом. Про це напередодні заявив новообраний президент США Дональд Трамп. Сказав, що Путін чекає на зустріч із ним для того, аби обговорити врегулювання війни в Україні. Цю заяву політик зробив під час прес-конференції в Аризоні та вкотре нагадав, що якби був президентом, ця війна б ніколи не почалася. Нагадаю, інавгурація Трампа запланована на двадцяте січня наступного року. К Н Д Р, ймовірно, готується до відправлення додаткових військ і військової техніки до Росії. Про це повідомили в командуванні Південної Кореї, пише Yonhap News Agency. Зокрема, йдеться про реактивні системи залпового вогню, самохідну артилерію та дрони. Такі дані тамтешньої розвідки. К Н Д Р також прагне отримати практичний досвід ведення війни та модернізувати свої дрони «Камікадзе». Північна Корея вже відправила тисячі військових для участі у війні на боці Росії. Приблизна кількість загиблих серед північно-корейських солдатів становить близько тисячі ста осіб. Це інформація від військових Південної Кореї. Пастки їжаки дистанційно розкидали російські військові у Херсоні. Продовжують це робити, повідомляє міська військова адміністрація. Під час наїзду на їжака в автівці пошкоджується колесо. Після зупинки на місце прилітає дрон з вибухівкою. Військове керівництво закликає усіх водіїв в Херсоні бути пильними за кермом у разі наїзду на металевий трикутник. Якомога швидше намагатись дістатися більш безпечного місця для зміни колеса, але головне оберегтися самому. Ультиматум уряду Грузії, перепрошую, оголосила напередодні президентка країни Саломе Зурабішвілі. Вона дала тиждень для призначення нових парламентських виборів та готова заради цього зустрітися із представниками партії «Грузинська мрія» до двадцять дев'ятого грудня. Адже в цей день закінчується її президентський термін. Що буде, якщо ця вимога не буде виконана, президентка не оголосила. Гучну заяву Саломе Зурабішвілі зробила перед тисячами грузин, які вийшли на центральну площу Тбілісі в знак протесту проти результатів парламентських та президентських виборів, які пройшли в країні. Перед виступом президентки на площу міста прибули спецпризначенці, проте обійшлось без заворушень. Однак після поліція конфіскувала перед мітингом усю техніку для виступу президентки, а під час її промови постійно пропадав звук, тому Саломе Зурабішвілі користувалася гучномовцем. Вона пообіцяла сьогодні опублікувати спеціальне відеозвернення до громадян Грузії.
Російська кібератака вплинула на роботу українських банків, повідомили в Національному банку України. Через відсутність доступу до окремих державних реєстрів знизилась можливість банків відкривати нові рахунки і кредити. Проте ця кібератака жодним чином не вплинула на роботу Нацбанку. дев'ятнадцятого грудня сталася масована атака на ресурси Міністерства юстиції України. І це була одна з наймасштабніших атак ворога за останній час. Росіяни планували порушити роботу критично важливої інфраструктури. Мін'юст України не підтверджує витоку даних внаслідок хакерської атаки. Втім, роботу всіх реєстрів призупинили з міркувань безпеки. Грошове забезпечення курсантів військових закладів вищої освіти зросте вже з наступного року. Про це заявив заступник міністра оборони Сергій Мельник. За його словами, вже з березня двадцять п'ятого року курсанти першого та другого курсів будуть отримувати виплати на рівні мінімальної заробітної плати в Україні, тобто вісім тисяч гривень. А курсанти третього, четвертого курсів, які прирівнюються до контрактної служби, отримуватимуть понад двадцять тисяч гривень. Наразі курсанти військових училищ отримують лише дві тисячі триста п'ятдесят гривень. п'ять мільйонів українців вже отримали тисячу гривень зимової єПідтримки. Про це повідомив напередодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що загалом вже зареєстровано понад десять мільйонів заявок, а з них понад вісім мільйонів через Дію і майже два мільйони через Укрпошту. І з квитків Укрзалізниці прибрали текст російською мовою, повідомив заступник міністра розвитку громад і територій Тимур Ткаченко. Відтепер інформація на проїзних документах буде дублюватись українською та англійською. Відмова від дубляжу російською мовою є не лише символічним, а й практичним кроком для утвердження української мови як єдиної державної. Використання англійської сприяє інтеграції у міжнародний простір, покращує зручність для іноземних пасажирів і демонструє європейські стандарти обслуговування. Це не фінальний зовнішній вигляд квитка, він буде дещо вдосконалений, проте головне зараз – відсутність на ньому російської, зазначив Ткаченко. І на українській станції «Академік Вернадський» встановили новорічну ялинку. Деревце штучне, позаяк завозити живі рослини на крижаний континент не можна. Це одна з тих традицій, яка допомагає українським полярникам та полярницям навіть в Антарктиці тримати зв'язок з рідним домом. Іграшки на ялинці символічні, верхівку прикрашає тризуб, а є куля, це присвята нашим воїнам. Іграшки у формі ангелів і пінгвінів для полярників змайстрували пластуни з Одеси. Ну а вишиту бісером оздобу передали фанати Антарктики з Харківської Салтівки. Всім доброго ранку, друзі. Ми ваша точка опори. Оновлюємо випуск і прямуємо з нами далі. Вітаємо.